Все вже можна? Добрий день, товариство. Ви на YouTube-каналі "Хлопаки". Нарешті зібрали біля мене достойних гумористів.
<laughs> Дай Боже здоров'я.
Зліва від мене Віктор Перунський, який вступив в хлопаки, забив хуй на команду.
Добре. Такий сумний, приїхав на площу Ринок трамваєм, іду по площі Ринок, гуляю і вискакує якийсь спереду чоловік з фотоапаратом, сфоткав мене і такий: ви не повірите, ви сьогодні будете в одній з львівських газет. Я не дуже в настрої, кажу до нього, мене не можна фоткати. Я з СБУ. Видаляй фотоматеріали. Він дивиться отак на мене. Кажу, видаляй, видаляй, бо сьогодні ти можеш бути в одній з львівських газет. Ви б бачили, як він тикав на камеру.
Збоку пан Степан, сказали зробити так.
А? Погодка. Сонечко, жара, піт.
Бред.
Точно. Хліба забув додому купити. Поїхали в магаз.
Що я вам скажу, пан Степан, ви знаєте взагалі, що ви в команді "Хлопаки" чи ні?
Я знаю.
Сьогодні просто зібралися знову посміятися. Але, пацани, така маленька інформація. Минулого разу два хлопці, які зі мною погані жарти жартували, їх вигнали з команди. Звідки вас виженуть, я не знаю, типа, але не плануйте собі нічого на майбутнє, може щось таке статися.
Добре, що не ти в команді за мотивацію відповідаєш.
Правила прості, один жартує, ми слухаємо, сміємося. Скільки людей засміялося, в приміщенні у нас тут десь 50 людей, стільки балів нараховуємо. Якщо ніхто не засміявся, я вирішую, даю бал і рухаємося до наступного раунду. А, підпишіться, треба казати чи ні? Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, скиньте другові, зайдіть в описання, підпишіться на пацанів.
І така невелика ремарочка, напишіть теж якісь погані жарти стосовно євро, стосовно збірної України, українського футболу в коментарях. Найцікавіші, найсмішніші, найвеселіші я пролайкаю, заскріню і викладу собі в сторіс.
А, ми забули сказати, де ми сидимо, старий.
Ти за столом, старий?
За столом, в прекрасному місті, довгі бурхливі оплески, тут стендап, тут файна випивка, тут футбол. Налили пацанам по пиву, я граю проти Рух Медіа, буду в них вигравати, тому я п'ю сьогодні просто енергетик. Хто напише жарт про стяки, блядь, бан. Все, поїхали.
Давай на каменну, хто перший.
Давай.
Перша бумага чи просто зразу?
Та давай бумагу, давай там.
Добре. Раз, два, три.
Два, три. А.
<laughs> Ти перший, вітаю!
Ой, коротше, давайте. Я так як я сьогодні в перший раз вас, тому я можу неправильно побудувати речення, але якось по ходу розберемося.
Тип, то старий, то просто українська мова, то ну, ми не маємо до того відношення.
Вітя, знаєш, чому збірну не хотіли пускати на кордоні в Європу?
Чому?
Тому що ми везли коноплю.
Ти бал, він не сміявся.
Вибачте мене, будь ласка.
Ну, я трохи погано сказав, але хай буде.
Все добре.
Суть зрозуміла.
Бал заробив.
Знаєте, який найпопулярніший запит на Порнхабі на даний момент? Німеччина, Шотландія 5-1, дивиться онлайн.
Перший раунд.
<laughs> Перший раунд, виходить.
Засміявся Віктор, сам себе, блядь, потопив. 1-0 веде пан Степан.
Ну я щирий чоловік.
Давай, у мене є такий жарт, я не знаю, то без питання, ну просто. Якщо шукати позитив в переході Сафонова в ПСЖ, то знаєш з яким прислів'ям?
З яким?
Побачити Париж і вмерти.
Гарно.
Файно, файно.
Гарно. Так, виберу якийсь послабше.
То був сильний перед тим, да?
Ні, то перемогти в патріотичному жарту то буде важко. Добре, є. Яка найуспішніша команда за всю історію міста Дніпро?
Яка?
Дніпро М.
Файна інтеграція.
Ой!
Скільки балів? Три? Три? Ти засміявся, Остап?
Це три бали, це три бали.
Це 3 бали.
Сюда!
Але ти переміг патріотичний жарт.
Старий, я впевнений в собі.
Так, знаєте, що об'єднує Миколенка, Матвієнка та Степаненка?
Що?
Імена у фаміліях.
Мені дуже важко стояти перед Степаном.
Сядь.
Подякував, старий. Знаєте, який український футболіст хвалиться тим, що переспав сотнею дівчат? Олександр Піхальонок.
Ох, бля.
Думаю, за підсумками цього раунду бал переходить Віктору Перунському.
Сюда.
Пацани, а що таке, розкажіть, може вас десь наші глядачі могли ще бачити? Десь, може, по телебаченню?
Може десь. <laughs> Може десь так.
Магнолія ТВ?
Так.
Це якась інтеграція Ліги сміху має бути присутня.
Щось бачили. Ні, просто Ліга сміху, які сезони?
Заплатили.
Ой, старий, довоєнний, волонтерський сезон 2, 3.
Перший.
Ну, коротше, багато.
Мені вчора сусід нагадав, каже, ви чемпіони 8-го сезону.
Восьмого, блядь, я після третього перестав дивитися.
А їх там три всього?
Ти обох не бачив.
Та, там вони там вже половину після 5-го перестали дивитись. Давай.
Степанчику, давай.
Нещодавно відбувся матч, де гравці після обмінювались не футболками, а пробками, витягнутими зі сраки. До речі, тоді Росія виграє Білорусі 4-0.
Я нічого не поняв, але просто смішно було.
Бля, може ще раз, якщо.
Окремо ще раз. Давай ще раз, давай ще раз, давай ще раз.
Давай ще раз, просто щоб я... Може, я пойму.
Давай.
Перезапишемо.
Коротше, нещодавно відбувся матч, після якого гравці обмінювались не футболками, а пробками, які витягнули зі сраки.
То який матч був, пан Степан?
Ну, тоді Росія виграла 4-0 від Білорусі.
О, сильно, сильно.
Що сказав тренер Швейцарії, коли Угорщина забила гол його команді?
Що?
Сука, їбаний Орбан, блядь.
Дуже добре. Пацани, тоді я включаюся, теж один жарт даю.
Нічого собі.
17 червня Україна грає з Румунією, правильно?
Правильно.
Що це означає?
Що ми маємо виграти десь 2-0, 3-0.
Це одне. А це що означає, що на привокзальній будуть крастися тільки ті телефони, які мають підписку на Мегого.
О, бля, я придумав, ой, блін.
Ага.
Я тільки що придумав жарт. От прям коротше, отож, дивись, уявіть собі, що з тренера Румунії дискваліфікували, і він на матчі не може бути на бровці поля, і він своєму асистенту не міг передати вказівки, знаєте чому?
На ту тематику?
Чому?
Тому що рація не робить, румуни бігають.
Я готовий дати йому бал за той раунд.
Я забираю в тебе бал, передаю. Старий, то погані жарти, то все нормально. Ти ще першу частину не бачив.
Нормально.
Чекай, вроді, ага, ну добре, так.
Ти плачеш?
Ні, я впрів так.
Весело, що по ходу випуску стакани будуть зменшувати, зменшувати жидкості, знаєш.
Хворий придурок. Такими словами. <laughs> Давай ще раз.
Та це 4 бали. Це 4 бали.
Хворий придурок. Сказала мені моя мама, побачила, коли я дивився матч Звягель Хуст.
Треба було на хворий придурок закінчувати.
Але 4 бали все одно зробив.
Було розвально.
Як називається український футболіст, одноклубники якого покликали на Євро, а він залишився дома сам?
Я.
Олександр Сирота.
Ой, бля.
Це його улюблений жарт. Він його собі запам'ятає.
Скільки вже тут того сироту обіграли в жарти?
Ну, гарне прізвище.
Ще й обіграли його, блядь, такий собі захисник.
<laughs> Плюс 2 бали Остапу.
Пацани, стоп, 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 стоп. У мене питання до вас. Чому Ігор Циганик завжди запізнюється з інсайдами?
Чому?
Тому що він не скачав мобільний застосунок Трибуна. Переходь по опису, скачуй, реєструйся і роби преміум підписку. Всього лиш на всього $2 на місяць, і ти зможеш вести Циганик Live.
Гуру інтеграції.
Тебе буду виправляти, тому який футбольний клуб змінив назву, щоб бути більш толерантнішим?
Чекай, дай час подумати. Я бачу, ти маєш відповідь.
Який?
Ага, що мені тепер <laughs> сказати?
Напишіть в коментарях.
Ну, Чорноморець, і тепер він афро-україноморець.
Чорноморець.
Хто з українських футбольних діячів має рідну сестру Єву?
Адам.
Сергій Ребров.
А, теж правда. Ну, але я бачу, я в тій...
Степан кожен раз дивується. Тут не такі правила, тут сміятися треба.
Шариш, є такий момент, коли можна, ну, коли смішно і не треба сміятися, а коли ти просто такий ого, і це тебе прям ну, мені здається.
Як він зміг. Старий, що ти дивишся, Ліга сміху?
А знаєш, чого Анатолій Трубін завжди хоче пити?
Чого?
Бо в нього труби горять.
Горять. Та старий, то нормально, файно.
Непогано.
Крутий жарт.
Крутий жарт, футболочка Трубіна є в довгі бурхливі оплески січових стрільців 3.
Про медіалігу. Знаєте, коли буде наступний тур медіаліги?
А хуй його знати, старий.
Тільки Діма Глубокий знає.
Тільки Діма Глубокий знає.
Добре, я ще раз питаю. Знаєте, коли буде наступний тур медіаліги?
Не знаємо.
Ти мав спитати, коли.
Коли?
Коли?
Знаєте, коли буде наступний тур медіаліги?
Коли?
Коли, побачимо, коли, побачимо.
Все, кінець, краще вже не буде. Пацани, хтось ті бали рахує чи ні?
Знаєте, якого футболіста боявся б граф Дракула?
Якого?
Чеснокова.
Чесно було.
Знаєте, що сказала жінка Надіна Бейрамі, коли той забив найшвидший гол в історії Євро? Ого, 22 секунди, щось це раз довго.
Бал Степану.
Ви хоч якийсь закадровий сміх накладаєте, чи що?
Ми не треба, старий, у нас там буде той квартал, як
Сіткомів оці, знаєш.
<laughs> Да.
називає, блядь.
Знаєте, який футбольний клуб додав два слова в свою назву, щоб бути більш престижнішим?
Який?
Інтер Майамі. І тепер він Інтер Полісся Динамо Київ Майамі.
Що за хуйня?
Це, я не знаю, як ти до того дійшов, старий, блядь.
Ну там слово Динамо, походу, зайве було.
Враховуючи, що є американський клуб «Динамо», Х'юстон, знаєш. Хто швидший? Михайло Мудрик чи Рено Меган 12 року, 1.2 мотор на газу?
Отой Надін Бейрамі.
Рено Меган.
Хто?
Ну щось я не бачив, щоб Мудрик з двома пакетами АТБ і дитячою коляскою біг зі швидкістю хоча б 80 км на годину.
Якби був харизма, було б Фіат Добло.
Восьмого року німець.
А то в нього? В нього фіат чи ні? Чи він просто його любить?
Ні, це просто прикол такий. Це просто такий прикол.
Все, вибачайте. Бал Степану, він на мене наїхав.
Знаєте, чому на воротах буде стояти Лунін?
Чому?
Тому що коли дзвонив Худжамов, Трубін і Бущан пропустили телефонний дзвінок.
Добре було, добре було. Нам такі воротарі, що пропускають, не треба, правильно?
Так, ну, <laughs> коротше.
Все.
Ви б бачили лице оператора.
Та я щось завтикав.
Завтикав не брати несмішних людей на зйомки, блядь.
Подяка, старий! Подяка! Знаєте, чому Бойка, Шабанова і ще декількох футболістів вигнали з Житомирського Полісся?
Чому?
Бо вони сказали, що нове лого Полісся хуйня їбана.
Ну то свіжий жарт старий, блядь.
У, бля, це прикольно.
То як в чаті хлопаків всі написали, хуйня, хуйня. Ти бачив лого нове?
Бачу.
Піздець.
Хуйня повна. Ну, я не з Полісся, мене не виженуть, тому.
Да, не дивись, бо найде усик наб'є їбало. Це таке.
Ой-ой-ой, там ж Усик грає. Офігенно лого.
Давай.
О, бля, пожартували.
Хорош.
Старий, гарний ведучий.
Познімалися всі, блядь. Що, завершуємо, підписуйтесь.
Дивіться Євро, підтримуйте збірну України бажано. Бо я приїхав в Чернівці і знаю, що там збірну Румунії будуть підтримувати матч з Україною. То я прошу вас, підтримуйте збірну.
Але старий, у нас є теж у Львові куточок, де будуть підтримувати збірну Румунії більше.
Серйозно?
Привокзальна. Ну, жарт був на то цілий.
На той випуск поганих жартів, товариство.
Все, подякували, підписуйтесь, донатьте на ЗСУ, блін, то найважливіше.
І якщо хоч раз посміхнулись, поставте лайк, товариство, і підпишіться, якщо ви не підписані.
Чувак, ми без лайків чи що, блядь, сьогодні?
<laughs> Та ні, то було смішно.
Всім пока!
Степана було смішних 4 приколи. Все, дякуємо.
Все.